Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І я хочу просити вас сьогодні в цій молитві, щоб кожен з нас помолився за свідомість. Свідомість всього українського народу того, що війна триває. І якщо якісь регіони не живуть під сиренами, під вибухами, то це не означає, що війни немає. Щоби кожен українець розумів, що бої тривають, люди гинуть люди. І наш обов'язок молитися за навернення наших ворогів і за нашу перемогу, і при тому, щоб як можна більше наших хлопців, наших захисників залишилось не тільки живими, але і неушкодженими. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стихи з книги Псалмів. Ворогів моїх ти завернув до втечі, і ненависників моїх ізнищив. Вони зняли крик, та нікому їх рятувати. До Господа, та він їх не слухав. Знаєте, я недаремно просив, щоб намірення цієї молитви, цієї варти було за свідомість. Бо для багатьох людей те, що відбулося в цьому місяці, в місяці вересні, в жовтні, стало наче, знаєте, вже перемогою. Стало тим моментом, що ось ми непереможна така армія, що ми її гонимо. Що раз, два і вже все, і буде звільнена вся територія. От які ми сильні, а вони ніхто і ніщо. І знаєте, і скільки бачиш роликів про те, знаєте, яка в них мобілізація, яке в них військо погане, як вони то, то, то робили. Знаєте, і стає страшно від цього. Страшно по кількох причинах. Перше, те, що ми потихеньку впадаємо в, цю, в цей гріх гордині, самозакоханості, гріх самовпевненості, що от які ми. Другий момент, що лякає, це недооцінка ворога. І якщо вони зараз відступають, якщо в них така погана мобілізація, так все погано, це ще не означає, що вони слабкі.
Бо якщо б дійсно вони були такою слабкою, як це нам хочуть зараз показати, і як багато хто з українців зараз собі вважає, яка слабка ця армія, тоді я спитаюся, чому ж так тяжко нашим хлопцям? Справді важко. Це тільки виглядає в новинах, але їм надзвичайно важко. І чому так багато, на жаль, гинуть наші хлопці, якщо така армія в них слабка? Це наступний момент, оце недооцінка і самовпевненість. І третє, що мене лякає в цій всій цій ситуації, оце заспокоєння. Заспокоєння від того, що ми уже майже перемогли. Хтось святкує вже цю перемогу, хтось уже розслабився. І знаєте, це страшно є. Страшно, тому що в той, в цей момент, знаєте, що ми робимо? Ми забуваємо про Бога, насправді. Тому що коли почалась війна, всі ринулись до Бога. Я не знаю, мало хто в, те, в ті перші місяці не молився і не просив Бога про поміч. І от коли Господь Бог відкликнувся на наші прохання, погнав наших ворогів, все якось заспокоїлося. Чому я кажу так? Та навіть дивлячись по наших молитв, по нашій молитовній варті. І якщо в перші місяці яка кількість людей приходила на неї, і яка зараз. І хочеться спитатися, а чи ми залишилися вірним цій молитовній варті протягом дня? Я так зробив такий трошки відступ через те, що ці стихи, які, які ми сьогодні прочитали, вони нам говорять, радше пригадують про те, що Господь Бог – це той, який веде нас до перемоги, що це завдяки Йому це все відбувається, що Він облаштовує так цей весь світ, що світ відкликнувся на нашу допомогу. Попри все те, але відкликнувся на наше прохання, допомагає нам. Можливо, не так, як би ми хотіли, але допомагає. Що навіть сама природа, скільки вона рятувала нас від наших ворогів. Що є багато хлопців, які не втекли, які не сховалися, а стали і воюють. Які серед наших військових є люди, які з гідністю несуть це звання військовослужбовця, захисника, я так скажу, а не пропивають, а не хваляться тим, що вони зі зброєю і починають над мирним населенням, знаєте, інколи знущатися. Бо, на жаль, і такі випадки вже почали траплятись.
Це, ці стихи сьогодні наче є пригадування нам, що з Божою ласкою, з Божою силою ми погнали наших ворогів. І що наші вороги теж, напевне, моляться і просять Бога про перемогу. Але, як каже сьогоднішні ці стихи, що вони здійняли крик, та нікому їх рятувати. Весь світ відвернувся від них. До Господа вони взивають, та Він їх не слухає. Не слухає, бо вони нищать людське життя. Але також не забуваємо про те, що все це є завдяки тому, що ми перед цим були вірними і молились Богу. Що ми не залишали нашої молитви. Що ми не шукали виправдання і не говорили, що не маю часу. Дорогі мої, якщо ми не будемо мати часу на молитву, вся ця наша праця протягом цих, віс... цих місяців буде зведена на нівець. Якщо ми не будемо знаходити часу, щоб бути з Богом, наші хлопці не зможуть так швидко рухатися і звільняти Україну. Якщо ми не будемо молитися за них, то вони будуть повертатися з цієї війни зранені не тілом, а зранені душею, зранені розумом, скалічені. І, це, і, і ці рани душевні, розумові, вони будуть на все життя. Якщо фізичну рану можна залікувати, можна протез отримати. В разі чого можна просто на колясці навчитися жити. Але якщо буде зруйнований розум, серце, психіка, душа буде скривджена, це надзвичайно тяжко лікувати. А щоб цього не сталося, ми маємо бути на молитві. Повсякденно. Ми не маємо, ми не повинні боятися цієї молитви. Ми не повинні бути заспокоєні успіхами наших хлопців. А навпаки, ще більше ревно і ревно молитись. Ще більше людей має ставати на молитву. Бо ворогів Бог повертає до, до того, щоб вони втикали. Розумієте, якщо ми не будемо молитися і не просити Бога, щоб наші вороги просто розкаялися в своїх, в своїх вчинках, якщо ми не будемо молитися за те, що вони склали зброю, повірте, вони будуть воювати. І будуть гинути наші люди, українці будуть гинути. Якщо ми не зламаємо їхній дух, дух гордині, дух ненависті, вони будуть нищити наші міста і вбивати людей.
А як ми можемо цього не зроб... як ми можемо це зробити, якщо не будемо на нашій молитві? Хтось хай вибирає наш е, варіант молитви, розпорядок, оцей, знаєте, молитовну цю варту з розважаннями. Хтось може долучатися до вервиці, яка триває в восьмій годині. Хтось може обрати свою форму молитви. Немає значення, але обов'язок кожного українця молитись зараз, якнайбільше молитись, щоби зламати оту ненависть. Ми всі думаємо і чекаємо, коли в Росії хтось підніметься, щоб це все припинити. Шановні, не буде цього, якщо ми не будемо Бога про це просити. Якщо ми не будемо молитися за навернення Росії, за усвідомлення того зла, яке вони чинять. Якщо не буде цієї молитви, то ми виженемо ворогів до кордону, а далі все зупиниться. А далі вони далі будуть жити в своєму, розумієте, у тому, е, в своїй країні, в тій ненависті. Будуть виховані тими телевізором тим, тими їхніми пропагандистами, які тільки і, тільки і чути від них про вбивство, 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 знищення, про ядерну війну, про все, що завгодно. Наше майбутнє залежить від того, яка буде наша духовна війна тут, зараз, в цей момент. Господь Бог прожене наших ворогів. Якщо ми будемо з Ним, якщо ми будемо, не будемо розслаблятися в своїй молитві, тоді Господь Бог дійсно приведе цю Росію до покаяння, приведе всіх наших ворогів, бо, на жаль, в нашій державі є теж внутрішніх багато ворогів, які чекають на руйнування нашої країни. Якщо ми не, ми не будемо з Богом, не будемо про Бога про це просити, нам буде важко. Я просто так скажу, знаєте, Бог прожене ворогів. Бог дасть силу нашим хлопцям, дасть мудрість нашим командирам. Але відносно того, як ми всі цивільні, ті, які не воюють, будемо молитись і буде залежати, скільки ще загине наших захисників, скільки ще буде зруйновано міст, Скільки ще буде втрачено життів українців? Кожна знехтована хвилина молитви – це загроза життю нашим бійцям. Кожна непрочитана молитва, яку мали прочитати за Україну, за наших хлопців, це, можливо, втрачене чиєсь життя. Я просто хочу, щоб сьогодні всі запам'ятали. Молитва, одна молитва – це день життя наших хлопців. Так, я колись прочитав, хтось написав в Фейсбуці, да, гарні слова, мудрі слова. Одна молитва, щоденна молитва, яку кожен з нас промовить, це день життя наших бійців. Запам'ятайте собі це. І пам'ятаємо, що Бог проганяє ворогів, Бог дає силу. А ми маємо Богові свідчити нашу вірність Йому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови, захорони і оздорови усіх наших поранених, як цивільних людей, так і, Укра... так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежники, прикордонники, поліції, усіх <clears throat> Тих, хто зараз є ще на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захорони і захисти в цей сьогоднішній вечір, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!